Україна вперше отримала Оскар. Фільм «20 днів у Маріуполі» українських журналістів Мстислава Чернова, Євгена Малолєтки та Василіси Степанової став найкращим документальним фільмом. Він розповідає, як Маріуполь переживав перші тижні російського вторгнення, обстріли, загибель мирного населення, бомбардування пологового будинку. Під час промови Чернов сказав, що він хотів би, щоб цей фільм ніколи не довелося знімати, та проміняв би цю статуетку на те, щоб Росія ніколи не нападала на Україну.
This is the first Oscar in Ukrainian history.
Це перший Оскар в історії для України.
And I'm honored. I'm honored.
Я вдячний, але, напевно, я буду першим режисером на цій сцені, який скаже, що ніколи не хотів робити цей фільм.
But probably I will be the first director on the stage who will say, I wish I've never made this film.
Я хотів би мати змогу обміняти нагороду на те, щоб Росія ніколи не нападала на Україну, ніколи не окуповувала наші міста, щоб росіяни не вбивали десятки тисяч українців.
I wish to be able to exchange this to Russia not killing tens of thousands of my fellow Ukrainians.
Я б віддав це, аби вони звільнили всіх заручників, солдатів, які захищали нашу землю, цивільних, які зараз є в їхніх тюрмах.
I wish for them to release all the hostages, all the soldiers who are protecting their lands, all the civilians.